Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я для вас знімаю свій влог, день, як у мене проходить день. Дуже вибачаю за свій голос, тому що я тільки прокинувся, зараз десь шість ранку, а ось навіть ліжко ще не застелене, і зараз піду вмиватися, приводити себе в порядок. І все покажу вам. Сьогодні покажу свій ранок, свою ранкову рутину, а потім підемо з вами в коледж і після коледжу покажу вам свою вечірню рутину. Ось, коротше, цілий день сьогодні проведемо разом. Ну що ж, ідемо вмиватися. Ну що ж, друзі, а зараз я буду вмиватися, чистити зуби і так далі. І хочу вам показати, чим я користуюся для догляду за шкірою, тому що в мене є така проблемка, в мене на носі ось такі почервоніння і лущиться ніс. Для того, щоб це все виправити, і для того, щоб не було різних прищів ніде, я купив ось таку пінку. Це пінка з огірком. Я думав, воно з алоє, а воно з огірком. Доше. Ось така пінка для вмивання з огірком. Вона дуже хороша, дуже добре очищає шкіру. І також я десь день через день, день через два користуюсь ось такою глиняною маскою для обличчя. Ти її наносиш, чекаєш двадцять хвилин, а потім змиваєш. Ну що ж, давайте вмиватися, чистити зуби і так далі. Поки ми вмиваємося, там мені папа робить каву, тому коли прийдемо в кімнату, у мене вже буде готова кава. Я взяв свій обруч, щоб було зручніше, щоб волосся не заважало. І зараз буду вмиватися пінкою. Змиваємо. І останній крок – це глиняна маска. Якісь черв'ячки. Ну що ж, все. Ось такий у мене ранковий догляд, ось така ця маска. Давайте повертатися у кімнату, застеляти ліжко, вдягатися, заповнювати планер і робити наші ранкові справи. У нас на вуличці сніжок. До речі, друзі, зацініть мой, мій новенький плед, моє новеньке покривало, воно таке синеньке, блакитне, дуже класне, тепленьке, і воно мені дуже подобається, тому що то коричневе воно було вже в дирках і таке все збите, тому вирішив замінити і вже на щось таке більш зимове, тому що буду знімати для вас відео, де ми всю мою кімнату, ну як всю, оцей мій куточок прикрашаємо до Нового року. Прикрашати будемо ялинку разом з вами і багато чого різного буде новорічного, тому ось так, чекайте.
А також зацініть подушки новенькі. Три ось таких подушки з Аврори. Вони були дешеві і дуже м'які, дуже класні, ось такі пухнасті, тому е, купив три подушечки, також їх впишемо в новорічний декор. Дивіться, яка тепер класна кроватка. І дошик. Ну що ж, тепер давайте обирати одяг, в якому я піду у коледж. У мене буде ось такий лук, ось таке велике, ярке червоне худі. Білі Айліш, до речі, це офіційний мерч з альбому Happier Than Ever. А це ось такі дуже широкі, класні фіолетові штанці. Ну що ж, друзі, мені дуже не подобається світло. Ну що ж, друзі, я вже одягнувся і давайте заповнювати мій планер, напишемо плани на сьогодні. Ось наше оформлення на листопад, яке ми разом з вами робили. Тут я напишу плани, а це я в попередньому відео вам показував різні ідеї для заголовків, текстів, для оформлення своїх конспектів, блокноту і чого, в принципі, завгодно. Давайте писати плани. Ну що ж, друзі, це мої плани на сьогодні. Ну що ж, давайте пити каву і будемо виходити в коледж. Люблю пити каву, де більше молока. І давайте зараз додамо сюди ще зефірки маршмеллоу. Та-дам! Ось така кава з маршмеллоу у нас вийшла. Зараз я поп'ю каву, ми змиємо маску і я буду йти у коледж. Ну що ж, друзі, я вже змив маску, каву я випив. Давайте виходити у коледж, і я вам покажу трішки своїх пар, трішки свого коледжу і... Коротше, да.
Перша пара в нас була математика, і ось такий у нас кабінет математики з різними формулами, табличками і ось таким написом. І це не про мене. Ось такий в нас вид з вікна. У нас була перерва двадцять хвилин, і слідуюча пара в нас інформатика. Ми робили доволі цікаве завдання, робили ось таку табличку і до неї робили графік. Далі захист України, я знімав не всі пари.
Друзі, ви просто подивіться на цю неймовірну красу, як гарно, а це ще тільки середина листопада. По дорозі додому я вирішив зайти в Аврору і подивитися різні новорічні штучки, які там з'явилися. В Аврорі з'явились ось такі дуже класні новорічні тарілочки, дуже багато новорічного посуду, кружечки, чашечки на різний смак, але мені саме більше запала в душу ось ця, думаю, її пізніше придбати. Пізніше я ще зайшов в А Т Б купити собі якихось смаколиків, і там також все новорічне, дуже крута атмосфера.
Ну що, я вже вдома, на вулиці неймовірно холодно, і я був в А Т Б і купив собі пару вкусняшок. Давайте зараз наповнимо тарілочку ними, і я пообідаю, тому що дуже хочу їсти, дуже голодний. І так, зараз я поїм, заодно подивлюся серіал і до вас повернусь.
І так, я вже поїв і за вікном навіть уже стемніло. Зараз хочу провести таке невеличке тренування, зайнятися трішки спортом. Після того я вам покажу свій вечірній догляд, свою вечірню рутину. Ну що ж, давайте готуватися до спорту.
На підлогу я зараз застелю своє стареньке покривало, ось це коричневе, я думаю, ви його пам'ятаєте. А в майбутньому планую прикупити карімати і нові гантельки, тому мої, м'яко кажучи, виглядають жахливо, вони, я не знаю, коротше, вони такі, зараз ви їх, коротше, побачите. Я хочу купити такі гарненькі, прикольні і ще різні штуки для спорту. А взагалі-то записатися в спортзал планую. О, ну що ж, давайте стелити одіялко. Все, готово. І залишилось тільки перевдягнутися у спортивну форму, у спортивний одяг або просто зручний одяг для спорту. А ось і я. Давайте я все принесу для спорту, а мені знадобиться тільки гантельки. А ось і ці гантельки, сподіваюсь, вам видно. Ось про що я казав. Тому хочу купити якісь нові, прикольні, або навіть трішечки тяжкіші. Це будуть просто такі рандомні вправи, просто звичайна зарядка. У мене чомусь лампа мигає. Ай, дурка! Спорт закінчений, можемо... А... О, друзі!
Ем... Коротше, капець, спорт закінчений, друзі, і ми переходимо в ванну кімнату а, доглядати за шкірою, і я вам покажу свою вечірню рутину. <laughs> Ну що ж, ми вже в ванні, і зараз я буду також вмиватися цією пінкою і піду сполоснуся в душик. Після того ми зробимо з вами а, тканеву маску. Тканеву хіба, чи як так правильно сказати? Коротше, маску для обличчя, ось. Пінка. Бу. <laughs> Я тільки що пінку вдихнув. Я так дивно виглядаю. А, очі щіпать. А, очі пече. О, давайте змивати скоріше. А. Ну що, я ще зараз почищу зуби. Тик. І піду у душ. Ну що ж, друзі, я в душ. Вау, подивіться на свічку, які вона відблиски в камері робить прикольні. Ну що ж, прийшов час маски для обличчя. Нещодавно був у Єві і прикупив ось таку маску собачку. Да, я квадробер, гав-гав, боже ні. А, ні, а, як воно від... А, воно відкривається з попи собачки. <laughs> Ладно, з лапок. Не люблю, коли з них капає з цих масок. <laughs> Вона бризнула на мене. Чого це все так дивно звучить? Ой. Вона в вигляді собачки. М-м. <laughs> Як це круто. Доволі приємно пахне, я вам скажу. Ну що ж, одягаємо її. Мені здається, це не так все мало виглядати по задумці автора цієї маски. <laughs> Вона на мене велика. І вона мені як для шиї. Я схожа на якогось бородатого діда, я не знаю. Все, іду помию руки. Ну що ж, масочку ми вдягнули, і зараз я хочу чуть-чуть почитати перед сном, тому що до сну залишився, залишилась годинка десь, може навіть менше. Я буду читати книгу, ту, яку якраз таки зараз читаю, «Шепіт мертвих». Ось така прикольна книга. Це третя книга з циклу «Хімії смерті». Зараз наберу собі Кока-Коли і візьму свічечку. Сподіваюсь, вона не загориться. Вау. Я зараз на сто третій сторінці, здається.
Ну що ж, друзі, я дочитав до дев'ятого розділу, і я дуже хочу спати, тому що сьогодні раненько встав, тому продовжу читання завтра, а зараз хочу вам розповісти декілька новин. Дуже сподіваюся, що вам мене видно. І так, перше, це мій новенький блокнот, тому що мій з кактусом уже закінчується. Це такий самий блокнот, але тільки з хмаринками, різними штучками-дрючками і з золотою ось такою класною резинкою. А я його буду оформлювати вже завтра. Завтра у мене п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте листопада. І я його оформлю, а разом з вами ми будемо оформлювати той самий щоденничок наш з вами. І я вам покажу два оформлення, і це, і те, яке ми разом з вами будемо робити. Так що буде якраз, якраз таки дві класних ідеї, як можна оформити свій щоденник до Нового року. Ми будемо робити дуже багато розворотів, і це все буде в наступному відео. Друге, це дуже класна річ. Це коробочка з новою тумбою підкроватною. Я купив нову тумбочку, і її ми будемо вписувати в новорічний декор, в новорічне прикрашання кімнати. Разом з вами її складемо. Ось. І це буде а, після відео про оформлення. Тобто, да. Ось такі новини. І я буду з вами прощатись. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть, як ви проводите свій навчальний день, ранок, вечір. Всіх вас дуже люблю. Зустрінемося з вами в новенькому відео. І всім пока-пока! Маска, точно. Як добре після маски.